Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб несущий замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а наша правда п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки.
І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукавії вогні. Ох, не однаково.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Чому стали на папері сумними рядами? Чому вас вітер не розвіяв в степу, як пелену? Чому вас лихо не приспало, як свою дитину?
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами.